Попри темряву, яка ще триває, все ж зима, попри морози, попри усілякі наші негаразди під час війни і складну таку ситуацію, ми обов'язково будемо звертати увагу на красу. Обов'язково. І сьогодні ми поговоримо про бароко. Мій улюблений стиль і в музиці, в архітектурі, і він, звичайно, прекрасний. І поговоримо, як він з'явився, чому його називають козацьким бароко, або українським бароко є такий термін, або навіть Мазепинським бароко. Але почнемо, як то кажуть, здалеку. Сам стиль зародився наприкінці 16 століття. Апогею, так би мовити, він досягнув у 17-му кульмінація, власне, припала, ну і був популярним до кінця XVIII століття. Походить його його назва від слова перлина неправильної форми. Чому так? Бо це такий химерний стиль, такий унікальний, незвичний, але дуже-дуже красивий. Ну, Найвідоміші художники, які писали у стилі бароко, це Караваджо Рубенс. Рембрандт. В архітектурі найвідоміша споруда це площа святого Петра в Римі, звичайно, Версаль у Франції і наш дорогий Софійський собор у Києві. Першим прикладом власне, барокової архітектури в Україні це церква святих апостолів Петра і Павла, відома як костел Єзуїтів у Львові. Одним з перших також зразків нового цього українського стилю можна вважати Ілінську церкву в Суботові, яку у 1653 році збудували з наказу Богдана Хмельницького. Для бароко величезну роль зіграв Петро Могила. Завдяки йому прийшли відновлювальні роботи і власне реставрація Софійського собору, коли він був наприкінці 15 століття, зруйнований. Собор Успенський собор, десятина Васильківська церкви. Ну, а власне. Українське бароко досягло свого піку, апогею, з золотого рівня завдяки Івану Мазепі, який славився величезною прихильністю до української культури. І за його часів було зведено велику кількість магістратів, військових канцелярій, ну, житлових власне споруд у стилі бароко. І серед них профінансована. Івана Мазепо, Київська академія. Ну, навіть кажучи, Мазепа бароко це називається. Це такий національний синтез західноєвропейських барокових, архітектурних ідей та архітектурних традицій українського бароко. Найвідоміші наші архітектори українські це Іван Зарудний. Григорович Барський, Осип Старцев. Ну і найвідоміші такі це такий короткий список, короткий перелік барокових споруд прекрасних в Україні. Це Андріївська церква, Горівська церква, Видубицького монастиря, Софійський собор, прекрасний, Троїцький собор у Чернігові. Також Троїцький собор у Новомосковську і Лінська церква у Суботові. Ну, цей список можна продовжувати, якщо чесно, але бароко це такий просто прекрасний стиль, і він не може нарадувати око, попри усі наші е, такі випробовування, тому що ну, краса вічна і українське бароко також. Ми переходимо до поведінки магнітного поля землі. Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. Ну і ви бачимо, що от кілька днів спостерігалась така. Активізація, геомагнітна активність була підвищена поки що. І сьогодні, і завтра досить спокійна ситуація. Тому, ну, хоча б з цього боку нам нічого не загрожує нашому самопочуттю, ми спокійно переходимо до прогнозу погоди на сьогодні, на 26 січня. Ну і я рада повідомити, що саме із сьогодні розпочинається потепління в Україні не одразу і не скрізь. Наприклад, там на Сході, та й в багатьох областях України ще ну, і ніч була дуже морозною, і в день буде холодно, але цю тенденцію вже видно і вона вже розпочалася. Ну, а тепер конкретніше, як завжди, по усіх. Регіонах України. Отже, сьогодні у західній частині України очікується погода переважно хмарна, волога, місцями мокрий сніг, можливо, навіть часом і дощ, бо ви бачите, що температура повітря висока, плюс 1, плюс чотири градуси, а на Закарпатті навіть до плюс шести. Але не забувайте про рву вітер південно-східного напрямку. Такий некомфортний. На півночі України ще холодно. Але, як я вже сказала, це потепління потихеньку підходить. Ось Ви бачите, наприклад, на Житомирщині на Київщині. Сьогодні вже може бути мінус один, мінус 2, ну, можливо, там до мінус трьох градусів. Ще Сумщина, Чернігівщина, звичайно, потримаються за холод. Ну і сьогодні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. І уважно сильний вітер, можливо, навіть із штурмовими поривами. На сході України, хоча й буде хмарно, але без істотних опадів, і це ну, чи не на найхолодніша частина України. І, як ви бачите, навіть в день мінус 9-11 градусів. У центральній частині України погода різноманітна, бо частина центральна досить масштабна. На Вінничині е, тепліше, десь так мінус один, мінус 2, найхолодніше Дніпро, це Дніпропетровська область, найближче до східного холодного регіону. Але тут, у центрі, також сьогодні е, будуть опади, буде сильний вітер і опади у вигляді снігу чи мокрого снігу. Це вже залежить від е, температури повітря, фази опадів. У південній частині України е, очікується сьогодні мокрий сніг з дощем, хмарна погода, але висока температура повітря е, ну, десь е, близько нуля, там невеликий мінус. Ну і в Криму до плюс п'яти плюс шести градусів. Е, у Києві я перепрошую. У Києві е, сьогодні також вже повітря відчувається, що воно тепліше. Я не скажу, що воно комфортне, але воно тепліше. Максимально сьогодні мінус 2 градуси. Е, можуть бути опади у вигляді мокрого снігу. Звичайно, на дорогах буде казна що. Ось такий е, не синоптичний термін. Але головне, що е, також е, така особливість метеорологічна сьогоднішня столиці, також поривчастий вітер. І наголошую, що сильний вітер е, завжди дуже. Відчутно знижує температуру комфорту. Тому сьогодні обов'язково кутайтеся щільніше, Ну, як завжди, уважно на дорогах і на тротуарах. Е, йдемо далі і зазираємо до наших сусідів, до Польщі і подивимося, якою ж погода сьогодні у Польщі буде. Ну, Також волога, також переважно хмарно. Розпочинаємо, звісно, із столиці. Отже, у Варшаві. Е, сьогодні очікується хмарна погода, як я вже сказала. І ну, так порівняно тепло, плюс 2, плюс 3 градуси, але це максимально. Е, Гданську. У північному Гданську буде холодніше, але також не надто холодно, навіть десь плюс 1, близько нуля, і відповідно опади у вигляді мокрого снігу або навіть льодяного дощу. Неприємно. Е, у Вроцлаві. Е, у Врославі е, трошечки оптимістичніша погода і, можливі, якісь і прояснення, і максимальна температура повітря плюс 4, плюс 6 градусів. Ми мріємо про таку е, е, температуру. У Кракові У Кракові очікується погода волога із дощем, можливо, мокрим снігом, але скоріше, що дощ вже ви бачите плюс 5 градусів, тепло. І у Любліні переважатиме хмарна погода. Температура повітря максимальна десь плюс 1, плюс 3 градуси. Ось така переважно хмарна волога погода буде у Польщі. Що в Києві найближчими днями? Це потепління по тижню. Тиждень, не розпочався, ще, як я вже сказала, там на Сході, в багатьох областях ще затримується холодна погода, але все одно до нас практично скрізь прийде підвищення температури повітря до відлиги, до невеликих плюсів, опади з мокрого снігу можуть переходити навіть у дощ. Тобто тиждень буде. Ну, головне наше слово теплим, тому що зараз, враховуючи складну ситуацію, все ж таки нам головне температура повітря. Але я прошу не забувати, що ще січень триває. Ще попереду лютий і орієнтовно за попередніми прогнозами, я наголошую за попередніми прогнозами, із 31 січня 1 лютого в Україні знову ймовірне похолодання. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо і уважно стежимо за уточненими прогнозами погоди.